Добрий день, любі діти! Сьогодні я запрошую вас до країни грамоти. Подивіться на картинку і послухайте вірш. Пі-пі-пі, говорить мишка, взимку запасла горішки. І зернята, і гриби – це і є мої скарби. Про кого цей вірш? Про мишку. Як говорить мишка? Пі-пі-пі. Сьогодні ми поговоримо про звук П. Вимовте, будь ласка, звук П. Що роблять губки, коли ми вимовляємо цей звук П? Губки змикаються і не дають нам його проспівати. Тобто звук П – це приголосний звук. Вимовте звук П твердо. П. Тоді це твердий приголосний звук. А тепер вимовте цей звук м'яко і ніжно. П. Тоді це м'який приголосний звук. Тобто звук П може бути і твердим, П, і м'яким, П, приголосним звуком. Приголосні звуки П і П позначаються на письмі буквою П. Роздивіться уважно букву П. На що вона схожа? Гарні хлопці молодці закопали два стовпці. Третій їм допомагав, поперечину поклав. І на втіху дітворі буква П вже у дворі. Тобто буква П схожа на ворота, а ще вона схожа на турник, на якому висять і підтягуються люди. Давайте з вами викладемо букву П і смужечок. Для цього нам знадобиться дві довгі смужечки. І зверху ми кладемо коротку смужечку. А тепер знайдіть, будь ласка, в алфавіті букву П. Роздивіться, де вона заховалася. Ось буква П. Пінгвін. Наступне завдання. Написану на аркуші букву П зробіть об'ємною, товстенькою. Заштрихуйте букву П, довгі стовпчики вертикальними лініями, а коротку перетинку горизонтальними лініями. Придумайте слова, які починаються на звук П. Для цього поставте відео на паузу. На звук П починаються такі слова. Подушка, Пензлик, пенал, пластилін, пазли, поїзд, помідора, перець, полуничка, персик, півник, пінгвін, панда, а також імена хлопчиків і дівчаток. Поліна, Павлик, Пилип, Панас. Наступне завдання. Біля нашої букви П намалюйте, будь ласка, прапор України. Якого він кольору? Жовто-блакитний. Подарунок, поїзд, полуничку і помідору. А тепер давайте повчимося писати букву П. Проводимо довгу рівну лінію зверху вниз, відриваємо руку від аркуша, угорі проводимо коротку горизонтальну лінію і, не відриваючи руки від аркуша, опускаємо вниз довгу рівну лінію. Пропишіть, будь ласка, у зошиті у рядочок букву П. Напишіть слово поле і зробіть самостійно звуковий аналіз цього слова. А ми зараз потренуємося робити звуковий аналіз слова на іншому слові. Слово таке – папір. Російською мовою це бумага. Папір. Давайте визначимо кількість звуків у цьому слові і назвемо їх. Перший звук П, другий А, третій П, четвертий І і третій, і останній п'ятий Р. І так, у цьому слові п'ять звуків і п'ять букв. Перший звук П. Ми його вимовляємо твердо. Це твердий приголосний, позначається однією синьою рискою. Наступний А. Голосний звук, червоний кружечок. Наступний П. Ми його вимовляємо, цей звук, м'яко і ніжно.
Тому що далі йде голосний звук І. Ми пам'ятаємо, коли йде І наступний, то це завжди м'який приголосний звук, який позначається двома синіми рисками. І – це голосний червоний кружечок. Р – це твердий приголосний, одна синя рисочка. Тепер визначаємо кількість складів. Поділяємо слово на склади. Підставляємо ручку під підборідок і вимовляємо слово папір. Папір. Скільки разів підборідок доторкнувся до ручки? Два рази. В цьому слові два склади. Перший склад па, другий склад пір. Дві дужки внизу ставимо. Тепер визначаємо наголос. Промовляємо слово папір. Який звук ми тягнемо голосом? Звук І. Наголос падає на голосний звук І. Добре, дітки, молодці. Далі. Роздивіться, будь ласка. Це велика буква П, це маленька буква П. Вони читаються однаково і передають звук П. Давайте спробуємо з вами прочитати. Перший стовпчик читаємо. А, П, О, П, У, П, И, П, І, П, Е, П. Другий стовпчик. Па, по, пу, пи, пі, пе. І третій стовпчик. А, па, О, по, У, пу, И, П, І, Пі, Е, П. Молодці. А тепер ще одне завдання. У мене є ось такі букви. А завдання таке: треба їх викласти у правильній послідовності, і тоді вийде якесь слово. І так, перше викладаємо С. Друге У. Третє П. Давайте прочитаємо, яке слово у нас вийшло. Читаємо суп. І так, у нас вийшло слово суп. Дякую вам за роботку, дітки. До побачення, до зустрічі!